Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Вже вечоріє, ну не дуже, але вже, вже погода трошки інакша змінилася, то була дуже жара. І ми тут сіно, сіно згрібаємо, бо треба його вже забрати, поки погода, і винести туди на стрих, най там, най вже там буде, може десь котре ще є чуть-чуть, але най там доходить. Ні, воно не, не, все не сире, хіба там далі то то сире, що е, пізніше скосили. Ну от, така робота сьогодні. Буду робити і буду вам показувати. Дякую, вже працювали? А що ти то все вже згрібаєш?
Так.
Вже все треба забрати, так?
Тому я не знаю, може до завтра. Там не знаю, може нині, може завтра. А це все вже видно.
Ага.
Це ж ми старались так, така груба зверху.
Ну так, так, воно вже другий раз, то воно вже її треба скоріше. Можна забрати.
Хочу вам сказати, що ми вже сьогодні допомоги не маємо. Нас лише двоє. Але нічого, справимося. Каже чоловік, що треба все забрати. Ну, це вже другий раз, знаєте, воно вже не таке грубе, то, то е, сінце, так що можна його все позрібати. Бачите, ми вже то все на кубки позгортали трохи. Бачите як? Бачите? А, там кубки, там кубки, все будемо забирати. Все вже будемо забирати. Зараз я тут буду згрібати то сінце. А чоловік буде забирати, а я буду зграбувати. Бо того, що то заважко. І то все позгрібати, тому що то поносити. Носити я вже цей раз не буду. Видите, у нас Тімка не такий, як та мушка. Тімка не нападає на ту кіточку, все одно вона від нього уступається, а він йде за ним потихеньку. Видите, якої? Видите, якої? Залізла в мурахи. Ви виділи таке мурашник? А вони такі їдкі, ті мурахи. Ай-яй-яй-яй, село. <laughs> Залізла в мурашник. І мурахи такі їдкі, що ну. А сіно пахне, що воно ще не на, що воно ще не там не на горищі, а пахне, а там то взагалі.
Ой, село так сімає. <laughs> Щось на цього року е, тут во дуже мурашники. Я не знаю, чи від того, що е, така волога. А той перший раз теж такі були мурашники. Це від того, що так пішли, каже чоловік, що від того, що так пішли е, страшенно дощі. Знаєте? І від того такі, такі мурахи. Я вам хочу сказати, що це є робота, але це є дуже приємна робота. Хто в селі живе і не попробував, як то сіно косити чи згрібати, то гріш йому ціна. <laughs> Привикають одне до другого. А Чернушка привикає до, до Тімка, а Тімка до неї ходить за нею, бачите? Він за нею собі ходить так і, на, і, і наблюдає, і приближається до неї. Бачите, як? А от мушку, від мушки вона тікає, бо мушка трохи така во, така во якась їдка. <laughs> Позгрібала я то сінце, а чоловік там носить, а я вже йду. Йду, а тут все мокре під тим, то не згрібала. Зараз я вам покажу. Бачите, то вже майже е, по, поносив, чоловік доношує е, тут. Е, я тут все вже позгрібала. А тут ще ми не згрібаємо сьогодні, бо воно лише зрушене і доходить завтра. Завтра то все загребемо і все завтра то заберемо. Бачите? І тут так же само. Ще всім холодочку під цими вишеньками, яблінками, під цими яблуньками чи яблінками, то ми ще тут не, не, згрібаємо. Бо того, що воно ще трошки сирове, не треба. Бачите, тут вишні заступають, тут то заступає, тут то заступає, і ми ще то, то не загрібаємо. Тут у нас дуже красота. <laughs> Така красота, що ви якби до мене сюди попали, приїхали, попали сюди, то ви би тут не захотіли звідси вступатися. <laughs> Ну, то все. На сьогодні ми позбирали то сінце. Лишилося лише то, що завтра ще кусочок, а це все ми вже позбирали. Чоловік все поносив, все, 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 все. Вже все зібране. О, тепер я вам зараз покажу, що в нас там робиться на стріхові. Ну от, чоловік завтра то все буде а, поправляти, розкидати. Сьогодні ще нічого. Лиш то, що позносив сюди. О, бачите, то ще завтра все подоношує і будемо то все сіно розкидати. А потім згортати все докупки на слідуюче ще, щоб було місце. Ну, отак. Така пройшла робота. От і все. Сіно поносили. Вже на сьогодні справилися. Вже вечоріє добротно. Вже восьма година вечора. Бачите, ще які троянди в мене всі порозцвітали. Це взагалі вона дуже колюча, страшенно колюча, а росте вона така висока, певне, на три метри. Це троянда, я її зрізаю, зрізаю дуже, дуже зрізаю. Вона така вже в мене була, як деревина груба. Я зрізаю її, і вона цвіте, така красота на ній. Така красота. А це в нас бордюрка так розцвіла. Бачите, який пагін пустила. Який пустила пагін з, з пуплінками. Це все буде цвіт. Ще цвіт. Все, а ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних, і всім до зустрічі. Всім пока, пока.